Дякую. До слова запрошую директора природного заповідника "Ґоргани" Кисляка Василя Михайловича.
Шановний Микола Володимировичу, шановні пані і панове, надзвичайно приємно, що до нас повернулися обличчя, і ми разом тут в цьому залі обговорюємо надзвичайно важливу державну справу. Що хочу сказати, природний заповідник "Ґоргани" створений указом президента України в далекому 1996 році. Зараз ми на дуже великому роздоріжжі. Діло в тому, що у природному заповіднику заборонена господарська діяльність, ми фактично заробити гроші не можемо. Я аналізував цифри за минулий рік. Нас недофінансовано на 13% по зарплаті, нарахування на 16%, утримання на 60% від запланованого. Питається питання, як бути, як жити. Як зробити так, аби зберегти унікальні природні екосистеми. Зараз питання, і це треба ставити дуже відкрито, питання зброї. Нас забрали зброю. У нас були випадки, що з нарізною стрілецькою зброєю наші інспектора спостерігали людей. Нас забрали зброю, і ми не знаємо, у нас ні спецзахисту немає, ні інших засобів, ми не можемо вплинути. Далі хочу ще підняти питання. Попередньою владою було прив'язано, по суті діла, керівника установи, було запроваджено однорічне контрактний договір. Скажіть, будь ласка, мене просто це принижує. Я в системі працюю з далекого 1989 року в системі охорони природи. На посаді я перебуваю вже 17 років. Було різні моменти. Мене судили, мене звільняли, мене далі судять. Але де захист того директора? От мій адвокат на послідному судовому засіданні сказав, що керівник бюджетної установи у даній системі – це потенційний злочинець. Я хочу працювати на імідж України, а не аби мене судили, в мене ще діти є і сім'я. Далі, неодноразово, коли у нас бувають іноземці, вони зачаровані нашою краю, це дійсно. І ці слова може сказати не лише я, а будь-який з цих керівників. Наша природа дуже красива, дуже унікальна. І наше завдання її зберегти.
Також хочу звернути увагу, що нам треба також працювати з релігійними громадами, це також є свій позитив і свій плюс. З нашої ініціативи в заповіднику створено еколого-просвітницька школа, де ми проводимо разом спільні засідання з місцевими релігійними конфесіями. Значить, як я бачу, саме краще за цих 17 років перебування на посаді неодноразово я вже пробував всякі моменти, як заробити гроші, як зробити достойно існування заповідника. І саме краще, що в мене вийшло, це міжнародні проекти. Значить, саме краще це міжнародні проекти, де ми можемо дійсно відчути себе людьми. Я зробив висновок, що ми далеко не гірші від них. У нас є напрацювання, у нас є чим похвалитись. Саме головне, що коштів нам не вистачає тих коштів, і саме це питання, що піднімав Ігор Борисович. Що я пропоную? Значить, для того, аби якось це звести до одного знаменника, я вважаю, що потрібно підписати галузеву профспілкову угоду треба розписати, хто що відповідає. Ну, тобто галузеву профспілкову угоду між Міністерством екології та профспілкою. Ну, на даний час більшість з нас знаходиться за атомпрофспілки, де можна би вже відрегулювати юридично ці питання і в деякій мірі захистити ті цифри, і як жити, і як це робити. Також я пропоную сприяти нам, щоб ми змогли по номінації щодо букових пралісів, аби було сприяння, щоб нас віднесли до світової спадщини ЮНЕСКО. Це покаже, ну, тобто наша робота вийде на якісно вищий міжнародний рівень. Я дуже вдячний, що я є тут. Я дякую за увагу.
Дякую. Я це по ці не перший раз я чую ці такі кадрові речі. Ми в системі Міністерства освіти в законі поставили крапку над «і», я кілька років над цим боровся, значить, тому що ви знаєте, якщо десь написано до скількось років, то вважайте, що треба або з мішком ходити, або на рік вас призначити. І в нас така сама була історія в вузівській системі. У нас були академічні університети, було ректором контракт до 5 років, якщо національний статус до 7 років. І біда траплялася всяка. Зараз ми чітко в законі написали. Я так розумію, що у вас стосується ця постанова Кабміну. Давайте ми, я апарату комітету кажу, що давайте ми не можемо. Це як штраф у нас міліція, від і до, от і до.
Ну, і треба, мусить бути цифра чітка, так і тут. Або це, наприклад, якщо перший раз людина призначається 3 роки, ну умовно я кажу, другий раз там 5 років. Тобто не може бути, значить, оцієї вилки, тому що ми постійно, постійно ставимо людей в залежність, я взагалі не знаю, що він за рік, що на рік призначати, що він за рік зробить, тільки розбереться там з питаннями. Тому я думаю, що це якраз не найстрашніше питання, ми можемо це підрихтувати, вплинути на те, щоб цю постанову внести зміни до постанови по Кабінету Міністрів. Я єдине тільки скажу, от що стосується зарплат, ну це катастрофа. Бо мене критикують, кажуть, що ти радник президента, критикуєш владу. А хто ж буде критикувати? Що чекати, поки Янукович почне критикувати? Ми самі повинні критикувати конструктивно. Значить, моя позиція от справі гуманітарній, значить, є такою. Ну ви вирішили виграти війну, забравши з бюджетної сфери заробітну плату. Ну не можна виграти війну, забравши з бюджетної сфери заробітну плату. Ви професорів моїх колег позабирали, особливо тих статусних університетів. Значить, бо, звісно, професори будуть тепер, значить, менше. Є професори в нас в університеті Шевченка, що отримують зараз на 50% менше, ніж по минулому року. Та це ж Конституція забороняє. Я ж якщо 30 років я пропахав, умовно кажучи, і отримав статус, в мене школа, в мене підручники, що ви мені зробили верхню межу? І тепер виходить, людина тільки прийшла в університет, та людина, яка працювала, майже однакову заробітну плату. Зараз вже народ хитрить, вигідніше працювати за сумісництвом. Значить, на професору на півставки, значить, чи той саме. Така сама ситуація по бюджетній сфері і нашій заповідній, така сама ситуація, що хтось придумав, вже може Арсенія Петровича просити, губернаторів просити, що в бюджетній сфері там не хабарники, апріорі працюють. Там люди, на яких тримається все це. Бо освіта, охорона здоров'я, культура, екологія, це воно трималося, ця країна на цьому. Крали там в інших місцях. Тому нам якось, значить, треба вийти з цієї ситуації, тому що я теж приїжджаю в регіони, нема кому працювати. Ну хто ж на такі зарплати буде працювати? Це серйозна проблема. І коли ми зараз дивимося, будемо, ви знаєте, президенту заява стосовно неадекватності заробітної плати і державної служби, тому що ми втрачаємо кращих людей. Тут треба продумати, ну, як нам грамотно діяти. Звичайно, я розумію, що більшовик, значить, чим більше Леніна ми знімаємо, тим більше більшовиками становимося. Значить, що говорить, а чого такі, давайте однаково, щоб пенсія була. І хто працював, хто не працював, однакова пенсія буде десь по 3 тисячі. І однакова зарплата буде. Ну що це за бред, я перепрошую? Це що може бути державною політикою, що це, як класик казав, декабристи і революціонери, знаєте, да, що декабристи боролись за те, щоб всі багаті були, а більшовики, щоб всі бідні. То у нас таке враження, що появилося, значить, ті, хто стали багатими, хочуть решта перетворити на всіх бідних. Тому все, що стосується і зарплатної історії, я так само ваш союзник, тому що вважаю, що ми залишимося там, я знаю, на підробітках, тому що всі, хто наукою займався, всі, хто фахом займався, там не залишиться.